Всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Tiger30k, і сьогодні будемо проходити дуельки. Заходимо сюди. У мене є майже всі пушки. Ну як майже. У мене є всі пушки. Давайте зайдемо за цю команду. Зараз будемо грати. Так, ми заходимо в нову катку. Давайте возьму. Розкажу. Просто мене убивали, затімилися, і я перезаходив. Я мусив просто перезаходити. Hello. Ми далі продовжуємо грати в дуельки. Це якийсь так собі режим, навіть продовжати в нього і грати не хочеться. Бо всі знають, що там є тімери, то все погано. Ну, коротше, вся нечисть там вся. Що тут? Ого, тут. Вся нечисть там все скупляє. Якась і там і продовжує скупляти, але нормальні чікенгани будуть грати в равні ігри. Йдемо грати далі. Не знаю, яка це вже катка. Як замахали ті тімери. О, давайте тут може щось буде нормально вже. Надіюсь, тут не буде тімерів. Ті, хто буде тімером, я зразу вб'ю. Якийсь суперників.
Dime qué es lo que pasa. Bebé, vente pa' mi casa. Yo te espero sin nada. Dime qué es lo que pasa. Eso que me contigo. Perder el control contigo. Dime, dime, yo te digo, papi. Dime qué es lo que pasa. Eso que me contigo.
Так, ми продовжуємо грати, ми просто програємо 3-0, просто капець якийсь, я вже не знаю, що мені вже робити. Я просто йду в атаку. Не знаю, як вже виграти тут. Просто я не знаю, звідки вони взагалі беруться, що це за читер, як вони вбивають. Я не знаю, як вони туди все забирають вже 4-0, я просто не можу то повірити, що я програю 4-0. Так це якийсь капець. Треба або виходити, або просто камбекати. Ну, камбекати то не нашу в сторону, тому що ми зараз 100% програємо. 100% зараз з якимось недорозумінням програємо. 100%. Але думаю, що ми зараз хоча б одну. Все, добре, ми вже програли. У нас 3 на 2, так що. Може, якусь ліпшу пушку взяти. Давайте візьмемо ось цю. Сюда! А, це мій вибір. Мій игрок. Звідки? Звідки? А звідки він це взяв? А де ж перший його вбив? Це якийсь капець. Що то за капець якийсь? Добре. Йдемо до плюсів і мінусів. Так, ми вже перейшли до плюсів і мінусів карти дуельки. Переходимо до мінусів. І перше, що всі не люблять, це читер. Думаю, всі погодяться, що читер то саме нелюбимий персонаж в самому Чікінгані. Крім самих читерів, це не підтвердять. Це такі дебіли, що це просто капець. Навіщо вони просто в Чікінгані?
І далі це емоції. Ті, що юзають емоції, це якісь, не знаю, це так як під читерами. Люди, які не читери, але вони хочуть стати читерами. Вони просто юзають емоції, стають кудись і чекають свою жертву, поки вона підійде, і стріляють в неї, і, ну, і виходять з своєї хованки і починають стріляти по жертві. І далі то себе нелюбимі тімери. А! Нелюбимі тімери, як вони вже задовбали! Просто немає слів, що сказати, вони всіх так задовбали, що просто капець якийсь. Хай вони просто, не знаю, бляха, хай йдуть якісь інші ігри і там хай роблять ці тімери. А не в Чікінгані, бляха, розробник добавив ту гребану кнопку в налаштувань, щоб вийти, коли здихаєш. Будь ласка, я тебе прошу. Я ніколи не був, не буду тімером.
Емоції, як ті, що юзають емоції, вони теж ся ховають. Та, вони ся ховають за допомогою емоцій, вони ся ховають в стіни. А схованки то набагато інше. Ти можеш сховатися в якусь кімнату, ти можеш стріляти, там, наприклад, обхитрити когось, стріляти з-під стіни, ой, не з-під стіни. Як хтось заходить в комнату, а ти зі спини просто можеш напасти. Оце от схованка. Я вже просто нічого далі казати не буду, тому що я більше плюсів і мінусів не знайшов, так що тут поки що рівно. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, може, ви знайдете самі плюси і мінуси. Чого й ні. Так що ті, що поставили лайки, ті сігми. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Tiger30k. Знаходіть свої плюси і мінуси. Всім пока.